двадцять п'ятого грудня Ісус Христос святкує свій день народження у кожній українській хаті, нагадуючи про те, що світло обов'язково перемагає темряву. Диво надії та віри завжди тримає українців навіть у найскрутніші часи. Воно допомагало їм раніше, допоможе і сьогодні. Христос народився!
Розкрило небо свої долоні, і стрепенулось дитятко в лоні. Діва Марія, Божого Сина, нам на спасіння на світ привела. Діва Марія, Божого Сина, нам на спасіння на світ привела. Пастухам в полі ангел явився, слава Господня їх осіяла, радісна звістка світом лунає, Діва Марія народила, радісна звістка світом лунає, Діва Марія народила. В місті Давида в стаєнці вбогій, тихо на сіні спало дитя, а мудреці прийшли за зорею, дари принесли, вітали царя. Славим нині Божого Сина, уклін Марії ми віддаєм. Христос родився, добра новина, слава вовишніх співа Вифлеєм. Христос родився, добра новина, слава вовишніх співа Вифлеєм. Хай Бог боронить вас від усіляких бід, хай в дім приходять тільки радісні події. Здоров'я зичим всім на сотню літ, а також миру, щастя і надії.